Уявіть собі 24-річного прокурора. На роботу він їздить на машині вартістю приблизно у 10-річну його зарплатню. А ще володіє купою елітної нерухомості, яку придбав, ледве йому виповнилось 19 років. Мабуть, відкладав зі шкільних сніданків, знаєте, так, копієчка до копієчки. Аліна Стрижак досліджувала свіжі прокурорські кадри.
І в якості напутнього та символічного побажання Віталію Григоровичу моя улюблена цитата «Як почати боротьбу з корупцією? Почніть з того, що посадить трьох своїх друзів. Ви точно знаєте, за що, вони знають за що, і народ вам повірить.
Ці слова український президент Петро Порошенко говорить, коли призначає Віталія Ярему генеральним прокурором. Побажання символічне, усі друзі і Порошенка, і Яреми лишаються на своїх місцях. Правда, прибуває і молода кров, енергійна чи то пак енергетична. Ось тут працює прокурором 24-річний Сергій Дворак. Це син одного з очільників Київської регіональної митниці, начальника митного посту «Енергетичний» Юрія Дворака. Просимося на прийом.
Алло, Сергій. Доброго дня. А ви на роботі сьогодні? Скажіть, пожалуйста, от до вас тут Стрижак Аліна Олександрівна хоче з вами пообщатися. Ага, ви уїжджаєте в суд, да? А що ж їй сказати? А у вас є прийомні дні, вона питає, чи ще щось? Чи як? Угу, понятно, добро, спасибо. Не може вас прийняти.
От халепа, нема прокурора, чи є?
У прокуратурі нам сказали, що Сергія Юрійовича немає на роботі. Він зараз на виїзді. Але от що цікаво, що його машинка зараз стоїть саме на парковці прокуратури. Ну, така чудова машинка, я вам скажу, якраз відповідає статусу 24-річного прокурора.
Автомобіль Land Rover Range Rover Sport 12-го року випуску записаний на дружину-однолітку молодого прокурора. Така лялечка навіть із пробігом 90 тисяч кілометрів коштує понад мільйон гривень. І працівникам прокуратури те, що ми це помітили, дуже не подобається.
О, де це моє посвідчення? Ой, старість не радість.
Зараз приїде міліція.
Так нам би Дворака.
І прокурора, що ви сюди зайшли, це взагалі неправомірно.
Нам би Дворака, а не прокурора, а не міліцію.
І будемо розбиратися. Вам ніхто дозволу не давав на територію заходити.
А має бути дозвіл чи що у вас?
А?
Має бути дозвіл чи що? Мене звати Аліна Стрижак, я журналіст.
Написано, да, адмінбудівля. Пішли до прокурора, спитаємо.
Давайте спитаємо.
Ідем, ідем.
Проте жоден прокурор у цій прокуратурі з нами зустрічатися бажання не має.
То що мені робити тоді? Сказав прокурор? Угу, понял.
Ні.
Угу.
Що?
Є прес-служба, і це його лічне право вас не приймати.
Нас просять за двері, а з прокуратури в цей час виходять люди і розповідають, що там зараз відбувається.
Они просто бегают, они просто мечутся. Они не то, что большим шагом, они просто бегают.
Охрана выгоняет, да?
Говорит, выгоняют охрану.
Правда, нас охорона запевняє, що виганяє не просто так, а з патріотичних міркувань.
То я ж вас попросив.
Ні, ну у нас
Якщо самого, то не треба всіх в прокуратуру підставляти.
Ну як ми можемо поїхати, коли такий молодий прокурор з татом-митником їздить на роботу на такій машині? Гадайте, тато подарував? Зі своєї копійчаної зарплатні керівника митниці? Та де йому? Що він там може вкрасти? Ну і взагалі не в машині справа, молоде дарування володіє ще й купою нерухомості.
це столичний Diplomat hall. Ціни на нерухомість тут дуже високі. І зараз ми проведемо експеримент. Спробуємо і собі винайняти приміщення під магазин.
Сергій Дворак володіє кількома сотнями квадратних метрів у Diplomat холі, не житлом, а комерційною нерухомістю. Почав скуповувати її одразу після повноліття у 10-му році, а тепер здає в оренду. Ми телефонуємо фірмі, яка керує будівлею, представляємося клієнтами, мовляв, хочемо орендувати площу під магазин, і називаємо номери тих приміщень, які належать Двораку.
Да, это помещение сейчас сдается в аренду, сдается.
А вот именно это помещение сейчас создается, да?
Да.
Хорошо. А сколько метров?
Там 200, ну, 210, я здесь. Ну,
210 помещений, да? А какая цена?
20 долларов метр.
А 20 долларов метр, да?
Да.
А на какое время?
На длительный срок.
На длительный, ну это год, два.
Год-два, да, ему интересно подольше.
Хорошо, такой момент еще. А можно как-то его просмотреть?
Это с улицы помещение, там магазин прототип сейчас, ну, он действующий магазин одежды, то есть, если что, вы можете пройти так посмотреть.
С улицы, да? Підходимо, кажемо продавцю магазину, що прийшли на оглядини. Продавець передзвонює власникам.
Ну, это как бы пришли, собственно, знают про, ну, как бы назвали фамилию Дворака и сказали, что Анастасия.
Прізвище Дворака тут як чарівна перепустка. До речі, власник приміщень якийсь недбайливий. Нинішні орендарі мерзнуть.
Ну что, здесь достаточно холодно, потому что здесь одинарные окна, вот утром при температуре меньше нуля, здесь утром плюс 6.
Холодно. Ледве встигаємо оглянути прокурорську нерухомість, як нам вже надзвонюють. Сергійко занервував. Но эти же помещения принадлежат вот этим Дворака.
Да, Двораку. А как вас, ну, просто Сережа нервничает и переживает очень сильно по поводу Кто смотрел, что смотрел, как и вообще, то есть как получилось. <laughs> Вот.
А что нервничать?
Ну, не знаю, как так.
Скажите, у вас все нормально? У вас с документами все нормально?
Нет, с документами у нас все хорошо, поэтому не переживайте. Там все хорошо с документами. Какие-то могут быть нюансы, если помещение было выкуплено уже там в 2010 году.
Отже, син керівника Київської регіональної митниці, прокурор Сергій Дворак, викупив кількасот квадратів у одній з найдорожчих будівель Києва 4 роки тому. Тоді хлопцю було 19 років. Орендарський бізнес приносить молодому прокурору приблизно мільйон гривень на рік. А з 10-го року це майже 4 мільйони. Також Сергій Дворак має ще 200 квадратів у житловому комплексі «Чайка». Оформив їх на себе у вересні 12-го року. Тоді 22-річному сину митника коштували квадратні метри щонайменше 1,5 мільйона гривень. Цікаво, що в декларації про доходи Сергія Дворака про цю нерухомість жодного слова. Квартира внесена 50-метрова, щоправда, за нашою інформацією, у червні минулого року Сергій Юрійович купив собі ще одну в самому історичному центрі міста, біля оперного театру.
А ось вона, 26-та квартира. Ви бачите, тут ще не закінчився ремонт.
Звідки у Сергія Дворака гроші на бізнес і статки, питаємо в його батька, одного з очільників Київської регіональної митниці, начальника митного посту «Енергетичний» Юрія Дворака. Той погоджується на інтерв'ю, проте за годину до зустрічі передумує. Ну, можливо, матір Сергія Юрійовича розкаже більше.
Скажіть, будь ласка, а ми до Двораків. Тут же ж вони ж тут живуть?
Власники цієї квартири?
Да, власники цієї квартири.
Вони живуть вище.
Вище поверхом.
А от і матір юного прокурора Інна Дворак. Питаємо, як поєднується прокуратура, митний пост із прибутковим бізнесом і ремонтами у квартирах.
Блін. По-перше, я не знаю, де він зараз чим там керує. А по-друге, ми робили ремонт, тому що у нас було жутко холодно. Нам, вибачайте, каналізація сусідська тече в хату. У нас дуже погані ці, можете в ЖЕКу спитати. Я ходила, доставала, доставала, доставала. А ви там що, камеру включили? Доставала, доставала. Там просто тече сусідська каналізація в хату. І, пардоньте, туалетом воняє, самим натуральним. І то, що у нас в хаті весь час було холодно,
Можна залишити свої контакти? Можливо, Юрій Миколайович захоче з нами поспілкуватися.
він мене пошле з вашими контактами. Ну,
Зрозуміло.
Програма «Наші гроші» все-таки сподівається на відповідь Сергія Дворака щодо його статків, а також надіслала відповідний запит до Генпрокуратури. Сподіваємося, хоч генпрокурора у Київській регіональній митниці та в Деснянській прокуратурі з нашими контактами не пошлють.